Музикальна пауза. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Ладно, музикальна пауза закінчення.
Пунь.
Остання путь, остання я дорога. Та бляха, та ж...
Петко, Петко писав.
Васильочок, ти шо, блін? Сядь там смирно, блін.
А чо, чую, цю людину знає 6 серверів, то що?
Серега, кирпич, це ти?
Бля, ебать вы твари, конечно.
А сам стаття 1.13.
Ну зачем забрали М?
А якщо ти хочеш почати грати разом з нами, завантажуй гру в описі під цим відео. Також не забувайте про промокод FISHER на старті, який дасть вам бабусики. У мене все, сідайте зручніше і приємного перегляду. Всім здорово, братва, з вами Фішер. І зараз я, коротше, братва, знаходжусь на 01 сервері. І це перший шалений патруль, який пройде сьогодні на 01. А ви, братва, можете написати в коментарях, який наступний сервер обрати.
Значить, вам треба...
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Я в патруль.
Хто патруль?
Падай, третім будеш.
Падаю.
Ваша фамілія Бубка, а ваша яка фамілія?
Гандзюк.
Годіло. Взятки берем чи не берем?
То може не зараз?
Та я поки нічого не предлагаю. Це так, для уточнення.
А ти що вже колись брав?
А коли не брали?
Ні, я там що прикол в своєму житті ще ні разу не брав, а по скільки дають?
Дивлячись, як просиш. Можна 50 шоколадок, можна і більше, якщо термінал носиш з собою.
Да. Але мене так багато тих шоколадок, мені кажеться, не треба мені.
Ну, то таке.
А офтопом ви що, по переводу чи що сюди? Я пана Бубку питаю.
А я з Житомира. З Житомира перевівся сюди.
Я питаю.
Віддав посвідчення громадянина напроти. Було прізвище, ім'я, людина в розшуку, треба затримати. Віддав посвідчення. Будь ласка, вийдіть з автомобіля, я вас затримую, навіть без тайзера. Дістав кайданки з наплічного пояса, почав заковувати на громадянина. Зламав громадянина та повіз його за собою. Відкрив двері автомобіля, посадив туди громадянина, надів на нього ремінь безпеки, закрив двері автомобіля.
Все, йому тепер прийдеться.
Взяв бланк, вбив туди прізвище, ім'я, вбив суму штрафу.
Та їбать, я вже подсадив би, блядь.
Бляха, я не
Давайте вже садіть його.
Посади мужичка бідного, він вже мучається за тобою.
Так, відкрив КПЗ, запхав туди громадянина, закрив КПЗ.
Йому там 10 минут.
Бля, баран!
Ти офтопом не посадиш його тут, а підійди до тої клітки.
Не, тут тоже можно.
Ні, тут не можна.
Не можно. Чего? Я сажал.
Там по функціоналу автопом не висвічує КПЗ.
Так, відкрив КПЗ, запхав туди правопорушника, закрив КПЗ. Гарно відсидіти. Та бляха, та ж...
Петко, Петко писав.
Василечек, ты шо, блин? Сядь там смирно, блин. Дістав тазер, перезарядив.
А, ні.
А ну полежать, успокоился, блин. Гангстер.
Все, гарно відсидіти.
Все, тыква, давай.
Цигани.
Давай. Там мужику, наверное,
Ой.
Можете не давати моє посвідчення, дайте мені краще адвоката.
сидіть. А я знаю цю людину, він наркотики употребляє. Я бачу особисто.
Да, я тоже знаю.
Та ви дебіли, ну ви що?
Привіт. Стоп, це real ютубер?
Ну правильно. У нього 2 мільйона в Ютубі топ.
Ну, це ж я, це я, містер Біст.
Ні, це вже на 2 мільйона. А, ну та, Мастурбіст.
Ну.
Сам череп перезарядив.
Щось весь друг підозрілий, він там щось сидить, мовчить.
Це я таксист, це мій.
Так я визвав цей вот таксі і сижу собі.
А, це ваш клієнт, да?
Так.
Ну, у нас зараз.
Вибачаюсь, але я не здавав назад.
Документи мені треба, паспорт треба.
А що у вас так масло тече?
А, так я вже завтра.
Так, бачу, взяв, почав перевіряти по базі розшуку, відкрив планшетик, тик-тик-тик-тик. Так. Щасливий Матвій. Матвій правда щасливий. Так, добре, громадянин. Зараз мій колега випише вам штраф. Так, пане пасажир, будь ласка, вийдіть з автомобіля, перевірка. У вас дуже, дуже підозрілі вуса, треба перевірити їх.
Так.
Вибачте, у мене 2 секунд, щоб сісти в машину.
Блін, пацани, не ви що гоніте, блін, та можна не надо.
Можна я сяду і прийду?
Давайте договоримося якось, та я не хочу вам давати документи.
Бажаю здоров'я. Це що, взятка?
Давайте. Ні-ні-ні, це просто договоренность, це не взятка, ні-ні-ні.
А що? А як? Ні, ну подожди, да.
Ні в якому разі.
Які це договоренності? Ми що, бізнесмени тут чи що договариватися?
А що, ні?
Ну, там, не знаю. Сладкі любим, в принципі.
Ну, хочете, я вам на цукерочки скину і ми розійдемося. І це не взятка, ні в якому разі.
О, пан Бубка, це вже спроба дати хабар
Ні, так я йому
Це не
посадовій особі.
сказав, а він мені він каже, скину на цукерочки.
взятка, це на цукерочки.
Я кажу, я люблю солодкі, він каже, я скину на цукерочки. Ну, громадян, це щось підозру маю на вас.
На цукерочки.
Дайте, будь ласка, ваші документи.
Та чого?
Дістав, показав посвідчення, можете ознайомитися, що я поліцейський.
Та наш.
Та треба глянути ваші документи.
Та вам це не надо.
У нас план перехват зараз, ловимо усатих всіх.
А, так у мене немає вус, у мене борода.
Я скажу, до біда.
Зійдіть з проїжджої частини, а то зараз, не дай Бог, зб'ють вас.
Пане.
Дістав кошельок, дав чуть
Да, бачу.
Вам паспорт дати?
грошей людині.
Дуже дякую.
Бачу, бачу, бачу. Так, Чорнобаєв Стас відкрив, перевірив.
Надо.
Дістав планшетик, почав перебивати по базі розшуку. Громадянин. А у вас виявлено розшук, будете затримані.
Та Форті, та не знущайся над ними так.
Дістав, закував.
Та не надо, пацани, не надо.
Куда?
Та все, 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 все.
Куда, бля?
Він в кайданках, мужички.
Нас не догонят.
Я вибачаюсь, я можу їхати?
А куди ви? Да, громадянин, у вас пасажира, на жаль, затримано, тому що він в базі розшуку.
А ну я сюди.
Добре. Дякую, до побачення.
Відкрив дверцята, посадив.
Ой, блін, ну начальник, да ти що?
А я тільки хотів автобом сказати, що він подозрительний, значить у нього розшук є автобом.
Дякую, що почекали.
Та не надо.
Та якщо ви йому дасте пару шоколадок, то мені кажуть, він може вас і відпустити.
Та я дам без проблем, я хоч 10 шоколадок вам дам, хочете?
Я діабетик.
Ну добре, 20 вам дам.
Я діабетик.
У нього БУ лічне, дай йому 50 шоколадок.
Та я вам ті от, без цукру дам. Без цукру, з цукрозамінниками їде.
А глютенові?
Да, та боже, ви ще таких не бачили ніколи.
Так, ну я не знаю, що там. Мужички ззаду, вам под каву надо щось, ні?
Та хай буде.
Ну, шоколадочку вам кофу купить.
А ну один. Та подожди, ти не бубани, ти не в тій ситуації, що бубані зараз. Пане ззаду.
Слухай.
Оу.
Що там, на каву щось будемо брати шоколадне, ні?
Та хай буде.
Поїхали.
Пончик один.
Поїхали тоді щас. Так це тільки мені, так треба ще колегам.
Тож добре, добре, кожен.
Ремонтуйте трубу, будь ласка, і приїжджайте.
Нам треба камері заправити газом, ти що? Камери 3,5 на газу.
<laughs>
Кому ще шоколадочку, то я щось не.
Ну ще, ну ти що, збився настроя, блін.
Ще вам, да?
Та ні, мені не надо, поїхали.
Не надо.
<laughs>
Ну ладно.
Мене ще автопом уволять з посади.
Да хто тебе уволить, я то умоляю.
То в мене теж є відеодоказ.
Він один взятку не взяв, чуєш, він нас подставить.
Ну, не дай Бог.
Пошли, пошли бігать по дорозі, можна штрафувати. Сейчас парочку откинем, досядуть в тюрму, блін.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
А ну, хлопці, зупиняємось.
Зупиняємось, громадяни, зупиняємось.
Давайте мочіть їх, міліція.
Не можна стріляти, якщо що.
Доганяйте їх.
Ой, блядь, сейчас висадив.
Можна, якщо верх не піднімати.
Вот это я лох.
Стріляють вже. Ложим, пацани,
Тулять
Ой, блядь.
ложим.
ззаді, ззаді тулять, ззаді тулять.
Та на.
Піздець.
Міліція, вставайте, вставайте за мною. Тушіть їх, тушіть, міліція.
Мінус один.
Хорошо. Давайте мочіть, мочіть.
Все.
Що, ви живі, хлопці?
Молодці, молодці.
Трошки так.
Фу.
Я думаю, що я так погано стріляю? У мене FPS ліміт не стояв, представ.
У нас ще машина жива, йомає. А що, цього забрали чи що нашу?
Да, його треба, може поїхати.
Але він може в Дніпрі бути.
Чого? Туди в Дніпро відправляю?
Ну, типа, якщо його вбили, він може в Дніпрі заспавнитися автопом.
Не можна.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
До узбіччя, громадянин, прижимаємо.
Хорош. Давай, відкриваємо огонь.
Давай. Зупиняємось! І став тазер перед
Стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп, пацани, стоп.
Зупиняємось, громадянин.
громадянин, зупиняємось.
Офтопом, стоп.
Чому не зупиняємось, громадянин, по требуванням працівникам поліції, громадянин?
Та бачу, ви там за кимсь другим їхали, пацани. Офтопом давно не заходив в ігру, хотів побушувати трошки, поняли, коротше, да.
Ну нічого.
Та все, все, пацани, сорян.
Побушую зараз в КПЗ.
Та ні, все, виписуйте штраф, пацани.
Та документи давайте оглянемо спочатку ваші.
Це вже який штраф, це вже кримінал, ви самі повинні пам'ятати.
Давайте, давайте, зараз, зараз. Та ні, чекайте, де? Кому пред'являти, показувати?
Бажаю здоров'я, з вами розмовляє молодший лейтенант Національної поліції України міста Києва Владмесі дістав. Чому порушуємо, громадянин, і ще й не зупиняємось?
Взяв фотку, дякую. Офтопом, ви там за кимось другим просто їхали, то я собі катався, дивився.
А, серйозно?
<laughs> Ну, все то да, а потім ви за мною погналися, то.
Ще.
Це вже, громадянин, стаття 16 закону про
Ну, тут багато грубих порушень.
Та, пацани, я знаю.
національну поліцію.
Я знаю.
Можна забрати ліцензію на водіння права. І все.
О, пацани, так не надо точно. Спасибо.
Надо.
Та випишіть, візьміть штраф, та й все, пожалуйста.
О, а які штраф ви пропонуєте?
Пан Бубка, ваш вихід.
Дивіться. Держава заплатила нам гроші, заплатила за патрони, за зброю.
І сам 4 50.
А ви кажете штраф. Та й штраф не покриє ні одних розходів.
Давайте автопом вам закину бабок трошки. Ну це не взятка, якщо що, пацани.
Не-не-не.
О, ні, ви що, ви що?
Та все.
Ми слуги народу.
Ну давайте не так, щоб типу в КПЗ, пожалуйста, бо не хочу раз сидіти, нема
А,
Тоді позбавлення ліцензії на права, побіжите ось через дорогу на нові здавати.
часу. Та йоперний театр, мене що зараз, бабки є, чи що, щоб нові здавати права?
Ну, то прийдеться знайти. А що ж робити?
Ну, пацани, десь ви мені поможете, десь я вам поможу.
вибирайте, або забираємо вас посвідчення водія, або в КПЗ сідаєте.
Та, братан, давай тако, граємо все-таки на одному сервері автопом. А я тут пів сервера знаю. Десь ти поможеш, десь я тобі поможу.
Та ну но!
А чо, чую, цю людину знає 6 серверів, то що?
Серега Кирпич, це ти?
<laughs>
Ні, це не Серега Кирпич, тоді не знаємо.
Та, пацани, ні. А ну, чекай. А що, тільки Серегу Кирпича знаєте?
Конечно, Серегу Кирпича всі знають.
Ну, може не Серега Кирпич, но...
Все, громадянин, я не хочу з вами гратись.
Типу,
І що це ви достали тільки що?
Армія, а ви що, це у вас заборонена зброя?
Що це я достаю?
Ви знаєте, що вона заборонена?
Що це? О, дістав тайзер, після чого перезарядив.
Офтопом, я відігрував rp чи що? Ну, пацани. Та пацани, боже, що ж ви такі всі злі, це капець.
Ми не злі.
Ми не хочемо, щоб таке більше повторилось, розумієте?
Працюємо в рамках закону.
Все, пацани, не буду. Давайте попередження чесно таке, і все, більше такого не буду
Ні-ні-ні. Яке попередження, ви що?
вступати.
Дивіться, дві міри покарання. Обирайте. Позбавлення водійських прав, КПЗ або позбавлення водійських прав і КПЗ. Навіть ще третю придумав вам.
Хорошо, давайте прав. То це за що це
Громадянин, ми
Це.
таке?
проїдемо з вами в будівлю для того, щоб я витягнув водійське посвідчення у електронному вигляді.
А, да, це треба так.
Мачичі, ну пацани.
Така працює, да, тому що зараз планшет не працює.
Зняв кайдан тактично.
Розумієте, планшет не працює, треба проїхати быстренько.
Зняв кайдан тактично, хочеш почав закодити навпроти.
Офтопом, це обов'язково, ви не хочете зараз не садити мене.
Да, ніхто вас не буде ремінь безпеки.
Відкрив двері автомобіля, посадив праву рука. Паском безпеки закрив двері.
Ми зараз їдемо у відділ КНПУ Київ, щоб зняти, точніше, конфіскувати у вас водійське посвідчення. І все. Далі ви йдете з ним.
А можете офтопом, можете дати якусь мені статтю просто, щоб я 15 минут там відсидів, допустим.
Ми вже маємо право вам відмовити, тому що ви вже вибрали свій путь.
Ну ви могли ж мене посадити. Ну ви можете ж мене все-таки зараз посадити.
Ви вибрали путь самурая.
Так, взяв паспорт навпроти, так. Почав перевіряти його, ретельно ознайомлюватися.
Так, поставив паспорт громадянину у ліву кишеню, після чого зняв з себе ліву кайданку, помістив ліву кайданку на правопорушнику. Добре, ви порушили правила дорожнього руху, тоді я буду вимушений вас витягнути водійське посвідчення в електронному вигляді. Громадянина в базу даних, знайшов його, витягнув посвідчення водія в електронному вигляді.
Автопом я вам не можу, якщо що, дати посвідчення, бо типу там тільки паспорт доступний.
Та воно вже не треба, все нормально.
Так, права успішно витягнуті, виключив планшет, після чого поставив тактичну сумку.
Мать її.
Що, громадянин, здасте їх скоро в автошколі.
А чо скоро? Зараз можу чи ні?
Надіюсь.
То поїдете, будете здавати.
Пацани, ви мене автопом підвезти не хочете?
Та ж поїдете вже на автобусі туди.
Та яке відвести, тому що таксі чи що, ну.
Ну, що за таке по-братськи, ні?
По-братський
Так, все. Зняв кайданки з громадянина.
телефон класнув, таксу визвав.
Після чого поставив на тактичний пояс. Що, щасливо вам. О, Гандзюк? Пан Гандзюк?
Да, я пишу в чат.
Та гаділа, ми такого затримали тут, ти що?
Куда?
Вийди з автомобіля.
Ще й лізе, блядь.
Яку гадзілу?
Та права забрали тільки що у мужичка, чуєш? <laughs> Гаділа, номер 2 попытка сейчас буде <laughs> вижить.
<laughs> Ні, я не хочу.
<laughs> Ти броню взяв хоч? Кстати, надо було броню поновити.
Да, та в мене нема М.
Емок, ну?
У мене М нема.
А що ти, Оскар?
У мене тільки Скар, у мене Скар, да.
Ти теж нормальний апарат.
Я так вчора по калічному догану отримав.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Наш пацієнт. Ах, тупо.
От, курва, бля.
Фу, у Русенка тупо. Фу. О, він розбився! Іди ж ти сюди, маленький.
Бо я так само, коли був буханий, сказав до Ломаки.
Перекривай, перекривай, перекривай.
Зупиняємось, громадянин, відкрий вогонь. Що?
Ти чо здох?
Христос воскрес із мертвих, смерть подолав.
Найсі, ми зараз приїдемо, друг.
Давайте, приїдь, заберіть мене, пожалуйста.
А ти де?
Може, а може і ні, а може і ні. <laughs> Сейчас, подожди. Ну, короче, давай в лікарню, ми сейчас будемо. Сейчас, чекай туди.
Давайте.
Що, червоне?
Ого. Зупиняємось, громадянин.
Та давайте зайдемо на тротуар, будь ласка, громадян, за мною. Громадян, зупиняємось.
Припаркуйтесь, будь ласка, на тротуар. На тротуар хай приїде, дозвол.
<laughs>
Не стріляємо.
Все, все, все.
Все добре.
Відкат, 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 відкат.
Все добре.
Так, на червоний світ.
Де ж ти штраф виписав?
Так, бажаю здоров'я, давайте до мене. Бажаю здоров'я.
Шо ви троє на одну людину?
А що ти хочеш?
Можете його відвести?
Ідіть сюди, громадян, не зважайте.
Будь ласка.
Посвідчення з лівого карману, не передаючи людині в руки, показав на рівні очей. Закрив посвідчення та положив лівий карман. Будь ласка, надайте у вас паспорт для перевірки. А і, кстати, вам буде виписано штраф за проїзд на червоне світло. Взяв паспорт, почав переглядати, взяв прилад КПК, вбив ім'я і прізвище, людина в Розшук. Дістав кайданки з наплічного пояса, підарас йобаний.
О!
Відкат.
Я готов, сажай мене повністю.
Ладно, їдемо на нашу точку їдемо.
Любиму і найсмертельну точку.
В останню путь, в останню путь.
Якщо ми зараз не відкиснемо. Путь, остання путь, остання я дорога. Остання путь, остання путь від рідного порога. Я знаю, що я хуйово співаю, так що без аплодисментів.
А...
О, <laughs> наш живчик.
Що? <laughs>
Та ні, я вже все з правами, братан.
Ха.
Здрасте. Може ще повторим?
Та ні, ні.
Та ладно вже.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Та не щеми, ну поїхали. <laughs>
Вже можна опять забрати через подвійну суцільну.
А ви за ним вже ганялися, як я.
Тут какая-то суета була.
А, він закинув його на...
Ой, там туляться сзади, за магазином, но за нову почту туляться.
Я думав...
Погнали, погнали, виходимо.
Бачу. Дістав тазер, перезарядив.
Ой.
Дістав та громадянина проти.
Дістав після чого перезарядив.
Дістав кайданочки, почав закувати громадянина проти.
Та я не вбивав його.
Вбивали.
Чесно, в мене навіть розшуку нема.
Зламав Романа тепло.
Нема.
Виходимо з транспорта.
Це не я, це не я. <laughs> Це не я.
Куда він тікає?
Та ми вже не зло.
Вот, вот.
А, понятно.
А.
Ого.
Ой.
Він мій друг, кстати, самый лучший. Нате вам, збивають вас.
Так, громадянин, затримання за напад на цивільну особу.
Ну я ничего не делал, ну блин, у меня даже нету ничего.
Громадянин, маєте право зберегти мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також маєте право на адвоката та один телефон дзвінок.
Я скажу все.
Ви будете сидіти всього лиш 5 хвилин, не більше.
Я щас вам свій паспорт начну показувати.
Що?
Все, ви напросилися.
Та ім'я.
Так, пішов до громадянина ззаду, почав обшукувати та конфіскувати нелегальну зброю.
Розшуку не видно, закрив паспорт.
Та нема мене.
О.
Єбать!
А ну чекай, покладіть на стіл, дайте подивлюсь.
Та йдіть ви нахуй.
Дав розшук.
Так.
Видав людині розшук по статті порушення порядку.
Відкрив зіп пакет та склав туди всю зброю.
Виписав.
Пан Рандзюк, ви йому виписали розшук за
За що виписати?
заборонену зброю?
А, одна киде. Пацана, випишете йому розшук, бо мене кида.
Та пиздец.
Дістав бланк, заповнив розшук, почав описувати розшук на йому свій авторитет.
Бля, ебать вы твари, конечно.
А сам стаття 1.13.
Ну зачем забрали М?
Зберігання забороненої зброї.
Все, садимо його, садимо.
Стоять!
Начальник, мене несправедливо посадили, начальник.
Тюрма, сиди, кайфуй.
<laughs>
Не, ну по факту, типа, да. Ну.
Які питання?
Що?
Курорт, параша, лавочки, все есть.
Зараз виписую. Взяв.
Не, та ж серйозно, несправедливо посадили, тип.
Бля.
Не, ну то якщо несправедливо, то питання друге.
Да! Став тазер перезарядив, застосував на громадянинові, зняв кайдан з тактичного поясу, почав заковувати громадянина
Годзіла.
Почав заковувати на.
проти заламав.
Годзіла.
Куда ти?
Йобен бобен, Годзіла, що ти робиш?
Зняв кайдан.
Дістав кайданочки, почав закувати громадянина проти.
Що?
Годзіла, ти вже друга отсечка, блядь.
За сьогодні.
Це вже то третя вже.
Ви псіть йому розшук, пан.
Зараз почекайте.
Пан Бубка.
Взяв бланк з розшуком, вбив прізвище, ім'я.
Та пан Гандзюк, почекайте. Почекайте, хай же от пан Бубка розбереться.
Так, дістав планшет, почав писати громадянину розшук напроти.
Христос воскрес із мертвих. Римлі, звідки у вас техпаспорт в тюрмі?
Так, виписав громадянину розшук напроти. Так, відкрив 20 КПЗ та посадив.
Все, умнічка. Гарно відсидів.
Я там за наркоту, блін, за зберігання зброї, за напад на цивільного. Повний фарш-пакет.
Музикальна пауза. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Ладно, музикальна пауза закінчення. Ні, я коли п'яний ліпше співаю.
Чого ти ще тверезий тоді?
Ні, вчора я був вгашений в нолі, я тоді полковника послав далеко і надовго дуже багато раз.